В середовищі представників Української православної церкви Московського патріархата є таке твердження, що начебто митрополит Епіфаній поминає Московського патріарха Кирила, незважаючи на те, що в країні йде війна з державою Росія, яка напала на нашу державу. І, що саме цікаве, цю війну благословив лжепатріарх Кирил. І так, чи дійсно Епіфаній поминає за літургією патріарха Московського Кирила? Звісно, що до нападу на нашу територію Російської Федерації з благословіння лжепатріарха Кирила, дійсно Епіфаній за літургією поминав патріарха Кирила. Але після повномасштабної війни Епіфаній не поминає злозвісного лжепатріарха Кирила. Але, незважаючи на це, священники УПЦ Московського патріархату брешуть і стверджують, що начебто Епіфаній поминає Кирила. Я вам пропоную передивитися два відео. На першому, де священники Московського патріархата брешуть відповідно до того, що Епіфаній поминає Кирила, а друге відео з богослужіння самого Епіфанія, де він під час виносу чаші поминає всіх патріархів православних і митрополитів, окрім Кирила. І це лишній раз підтверджує те, що священники Московського патріархату навіть в таких питаннях літургійного характеру брешуть і своїм вірянам, і звичайним людям, таким чином порушуючи заповіді Христа не лжесвідчі.
Седативними. Взагалі
Підпорядковується максимум Вселенському собору, найвищим правом православній церкві, який підпорядковується кожен предстоятель помісної православної церкви, є Вселенський собор. І і ми підпорядковуємось Вселенському собору.
Ви хочете сказати, що ви ніколи з 14-го року не молилися за здрав'я Кирила?
Ні, дивіться.
Хочете?
Давайте я вам відкрию відео, де Єпіфаній поминає ім'я патріарха Кирила.
Давайте.
Відкривати вам?
Відкривайте.
Давайте. Чому ви знаєте, чому поминає?
А вони цього не бачили?
Відкривай. Чому поминає Єпіфаній ім'я патріарха Кирила? Ну, дивіться.
От фотографія.
Справді?
Зі слів Епіфанія, він не поминав Кирила до отримання Томоса.
Покажи.
Предстоятель Православної церкви України ПЦУ митрополит Епіфаній пояснив, що, згадуючи патріарха РПЦ
Докопуйтесь? Я що маю тобі пояснювати?
Покажи це напряму.
Кирила під час богослужінь, він виконує канонічні приписи Православної церкви, які містяться в Томосі. Молиться митрополит Епіфаній.
Покажи, покажи людині.
Що це за канал?
Це не канал, це відкрийте літургію Золотоверхого собору.
Ну.
Відкривайте літургію Золотоверхого собору.
Де він поминає патріарха Кирила.
Митрополит Епіфаній поминає ім'я патріарха Кирила. Молиться за його здоров'я?
Молиться,
Молиться.
Молиться за здоров'я кожну літургію?
звичайно.
Так молиться чи не молиться, скажіть?
Так, звичайно, кожен.
Кожну літургію. Мені вам перехреститися.
Ну, ваші так само ж моли. Це коли.
Але ми не поминаємо зараз, але ми
Якого року це відео?
Ми не поминаємо,
відмовились.
Чому?
Бо ми не згідні з позицією патріарха Кирила.
зрозумійте.
Ми не оправдовуємо війну, ми засуджуємо війну.
Ну ви до 2014
І ми не
Його дії
року
поминаємо,
засудив собор
поминали.
і ми не поминаємо.
Феофанії.
Чекайте,
А
Ви з якого року
давайте по факту.
Епіфаній, коли
перестали?
Жіночка, вона трошки.
відбувся собор у Феофанії,
З якого року перестали поминати?
затвердив остаточно правила і статут Української православної церкви.
Коли?
Собор у Феофанії відбувся 27 травня 2022 року.
Чому не в 2014 році, коли війна була?
Є приписи канонічні, розумієте?
А, вже канонічні.
Ми постановили і
А
У нас була війна, ви не виходили з цієї церкви,
прийняли рішення. А чого Епіфаній продовжує поминати?
коли продовжує?
Чого, коли
Якого
коли вас...
ми не продовжуємо.
року це? Якого року це?
27 травня Собор у Феофанії підкреслив статус повної незалежності,
Якого року він поминає Епіфанія Кирила?
самостійності Української православної церкви. Згідно з нового статуту, наша Українська православна церква не я ще говорю, наша церква православна не поминає ім'я патріарха Кирила, на відміну від
Якого року ви мені показуєте?
З якого року?
митрополита Епіфанія, який по сьогоднішній день поминає 27 травня.
Ну, от вони не скажуть, який рік.
Якого року? Коли відбувся собор у
З якого
Ні, з
Феофанії?
року ви не поминаєте?
якого року?
27 травня 2022
27 травня
Ну, от бачите,
року
2022 року.
а до цього вони
Українська православна
А митрополит
постійно поминали.
церкві не
Єпіфаній
А зараз ви
поминається.
продовжує поминати.
мені показуєте, яко...
Епіфаній по сьогоднішній день поминає ім'я патріарха Кирила і в цю неділю поминав, і в слідуючу буде поминати.
Продовжує поминати.
Включити вам відео, давайте.
Тепер дивіться.
Або включіть
Значить, дивіться,
Давайте.
трансляцію.
п'ятий канал, а ну виясніть, чи Епіфаній поминає до сих пір з української церкви.
Ви можете, у вас є телефон, можете знайти трансляцію з
Я куча відкрию
Давайте.
Золотоверхого собору?
трансляцію, як ви поминали Кирила.
Ні, відкрийте трансляцію з
Да, п'ятий канал, визнач
Давайте ми сьогодні
Я куча відкрию
Золотоверхого.
підемо.
відео, що ви...
платять більше.
Давайте ми підемо сьогодні на службу.
В будь-який храм Києва.
Так ви з 22-го тільки не поминаєте.
Давайте. Давайте ми.
А ви її знаєте?
Але ви
Але все одно в
Ви знаєте канони?
продовжуєте, а ви
перехватах
А, ви
продовжуєте.
СБУ
вивчаєте? Ви всі канони знаєте?
Ви продовжуєте.
ваш начальник все
Ви знаєте всі
Якщо наш
одно
канони?
начальник
говорить, що
Якщо не
говорить,
він поминатиме.
знаєте всі, з вами немає з вами про що говорити.
якщо наш начальник говорить, для цього є Служба безпеки
Да.
Да?
України, яка повинна
Я вибачаюсь,
Все правильно?
з даної ситуації
а давайте зайдемо
Так і буде, вже
розібратися.
через дорогу, там храм ПЦУ, монастир.
оділи кайдани.
Хай Служба безпеки розбирається, для цього є закон,
Все, оділи кайдани. В чому
Давайте
але давайте
проблема,
зайдемо.
закон буде дійсний.
поясніть.
Святительство Твоє нехай пом'яне Господь Бог у царстві своєму завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святійших патріархів православних, архієпископа Константинопольського і Нового Риму, Вселенського патріарха Варфоломія, Олександрійського Феодора, Антіохійського Іоанна, Єрусалимського Феофіла, Сербського Порфирія, Румунського Даниїла, Болгарського Неофіта, Грузинського Ілію, блаженніших архієпископів та митрополитів, Кіпрського Георгія, Елладського Ієроніма, Польського Савву, Албанського Анастасія, Чеської земелі Словаччини Ростислава, предстоятелів помісних автокефальних православних церков, преосвященних архієпископів і єпископів, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархимандрита, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів православних, священства, дияконства, весь монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо і весь народ її, почесних і повік незабутніх фундаторів, жертводавців та будівничих святого храму і монастиря цього, Тих, хто трудиться тут і співають, братію, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Господь Бог у царстві своєму завжди, нині і повсякчас, і на віки.
Моліться за мене, браті, співслужителі.
Дух Святий зійде на тебе, і силу Твою
Спокій ваші.